Тимчасовий ВО міністра Арсен Аваков поспішає на нове робоче місце.
Я захожу сейчас в министерство, никого нет, все сбежали.
У відомстві вихідний, але всередині керівники структур чекають на представлення. Нового міністра чекають і самооборонівці. Вони охороняють будівлю, кажуть, щоб не було провокацій, і спокійно спілкуються із міліціонерами.
Они нормальные ребята. Вы еще думаете, что работники милиции все вот как козлы, как мы им говорим? Это нет, это совершенно не так. Есть, конечно, ну, вы понимаете, что есть такие люди, которыми нельзя говорить. Это нормально. Все те, кто были ненормальные, они уже сбежали.
Вони всі на стороні народу.
А про що ви з ними хоч спілкуєте?
Ну, балакаємо, ми телевізор дивимося, все, Верховна Рада.
Мы с выборы смотрим, все, да.
У парламенті Авакова призначили швидко, а от представлення його у відомстві чекали довго, години три. Офіцери потомилися. Ані екс-міністра, ані його першого заступника на представленні і близько немає. Коли ви востаннє бачила екс-міністра Захарченка?
Вчора бачив на роботі, да.
Він був тут, да?
Так, вчора був на роботі.
І що, які в нього плани були?
Не знаю, я з ним не спілкувався.
Просто бачили, він десь тут ходив, да, я так?
Ні, автомобіль бачив на роботі.
А, ну конкретно його ви не бачили.
Ну ні, його не бачив.
Коли ви востаннє бачили пана Захарченка?
Не пам'ятаю.
Ну, приблизно, там, тиждень назад, може, півроку.
Ну, десь так, десь тиждень.
Арсен Борисович Аваков має великі авторитети на Майдані, тому що завжди там був. Так сталося, що він координував діяльність або щоб мінімізувати кровопролиття. Він цивільна людина, яка не має досвіду, може, міліцейської роботи, але він має величезний досвід управлінської професійної діяльності.
Новий тимчасовий міністр небагатослівний.
Зараз я буду проводити нараду со складом МВС, з тими, хто є зараз, з тими, хто погодився служити народу України в новому форматі, в нових условиях. І буду доповідати вам особисто по всім питанням, які ви поставили. Будемо працювати.
Дякую.
У офіцерів жодних запитань до нового керівника, у нового керівника жодних питань до офіцерів, принаймні у присутності журналістів. Нарада нового міністра і силовиків за участі представників самооборони продовжилася за зачиненими дверима. Анна Мірошниченко та Андрій Верстюк, 5 канал.